Всім привіт! З вами Андрійович, і сьогодні в нас на огляді Volkswagen E-Golf! Так, і як ви всі зрозуміли, в нас на огляді є гольф, і для початку слід поговорити трішки і згадати історію гольфа загалом, і загалом моделі гольф, яку створив Volkswagen ще у 1974 році. І від того часу це еталон в класі хетчбеків впродовж всього свого існування. І гольф займає третє місце серед усіх автомобілів в світі по кількості проданих моделей. А з 2014 року з'явилась комплектація з електродвигуном і батареєю, а у нас її рестайлінг, який з'явився у нас в 2017 році. Наш частковий екскурс в історію даної моделі вже призакінчили. Бензинові моделі нас на даному часу не цікавлять. Огляд бензинового гольфа в сьомій буді, це 7,5, до речі, вже був у нас на каналі, можете подивитись пізніше. Зараз ми говоримо суто про електричну модель і накину вам трішки технічної частини. Оскільки більшість людей вважає, що є всього-навсього одна варіація даного автомобіля на 24 кВт батареї. Це неправда, тому що є на 24 кВт, а є на 36, такі як тут. Або точніше на 35,8 кВт батарея тут присутня. Може бути з тепловим насосом, може бути без. Для чого він нам потрібний? Насправді це потрібно більше для зими, для того, щоб автомобіль першочергово підігрів батареї і електродвигун, щоб він працював на оптимальній для себе температурі. <clears throat> Оскільки цей автомобіль 2017 року, він в нас іде з батареєю 36 кВт і одним електродвигуном, який подає свою потужність виключно на передню вісь, безальтернативно. Даний автомобіль має під капотом 136 конячок. Відповідно, він дає доволі непогану, цікаву динаміку. Відчувається машина на дорозі прекрасно, просто чудово. Коли ти їздиш ним в місті, рівних тобі практично немає. І як би це не звучало, здається, якийсь гольф, він може тягатися з різними машинами. Починаючи від якихось там Mazda, Honda і так далі, Toyota Camry 3.5 обганяє, дай Боже. Після цього ми можемо говорити про якісь навіть не базові моделі BMW, Audi, Mercedes, Porsche навіть.
Він нормально почуває себе в місті, там, де не потрібно якоїсь надзвичайної динаміки, оскільки тут стоїть електронний обмежувач швидкості всього на 160 км на годину. Нехай зараз оператор підійде за мною, про техніку ми трішки поговорили. Зараз подивимося на автомобіль. Зараз вам монтажер вставить трішки планчиків. Оскільки ви подивились зараз, як виглядає автомобіль, мені особливо говорити немає що, але я хочу додати певні деталі, які подобаються мені особисто. Перш за все, це не є типовий електромобіль, де все кричить і пищить про те, що я електричний. Тут такого немає. Це, на вигляд, звичайний 7,5 гольф в рестайлінговій морді. Тобто він має дуже красиві фари з діодним денним ходовим світлом. І окрім цього, особливою його рисою є те, що він має ось цю от діодну полосу, яка йде таким би мовити півколом. Це є лише в електричних гольфів і виглядає це доволі непогано. Після цього, що мені подобається, що загалом немає нічого зайвого в машині, оскільки, як я вже говорив, я абсолютно притримуюсь тої думки, що гольф є справді еталоном в своєму класі. Наступною характерною рисою є ось оці от колеса. Вони в нас 17-го діаметру, і такі колеса литі, які максимально закривають простір, є виключно на електричних автомобілях e-golf. Відповідно, дизайн показує, що автомобіль електричний. І після цього, в ось цьому місці, де переважно пише GTI або Golf R, тут в нас написано e-Golf. Якщо продовжимо говорити про те, як він виглядає, особисто мені так само подобається ось цей от спойлер, який перекочував в цю модель. Я припускаю, що з версії GTI так само ось ці накладочки виглядають дуже красиво. Повністю діодні фари, повністю діодна оптика, поворотники діодні, задній хід діодний, діодне все. Що можна говорити про зад? Оператор, ходіть.
Просто, що можна сказати про зад? Зад виглядає впевнено, мінімалістично, немає нічого агресивного, але при цьому всьому виглядає непогано. Характерна риса – зелені номерні знаки з відмінними ось тут літерами. Виключно електромобілі. Відкривається він, до речі, ось так. Якщо хтось не знав. Оскільки зараз вже потрішки починає заходити сонце, чуть-чуть пізніше відео побачите цікаві планчики з вечора. Перед тим, як перейти до внутрішньої частини машини, тобто салону, хотів вам ще показати, який тут порт зарядки. Значить, зарядка розміщена в штатному місці під паливну систему. Ну, проте, як ви самі добре можете розуміти, ніякої паливної системи там вже немає. Відкривається вручну. Ось так от виглядає. Звичайний порт Type 2. І, окрім цього, швидка зарядка, яка називається ACC. Може прийняти вона до 40 кВт на годину, оскільки у нас батарея має 36, відповідно, менше ніж за годину на швидкій зарядці цей гольф може зарядитись повністю. Після цього хочемо перейти до салону автомобіля. Я не буду говорити, що я його не бачив, оскільки я на машині їжджу вже третій місяць, але поділитись тут є чим. Перш за все, слід згадати, послухайте, як зачиняються двері. Додаткової шумоізоляції ніхто не робив. Звук глухий, максимально сильний. Відповідно, якість і шумоізоляція. 2. Подвійний склопакет. 3. Чудове дзеркало без рам. Виглядає просто супер класно. Виглядає дзеркало, яке встановлюється на Audi, встановлюється на Porsche і стоїть тут в якомусь там гольфі. Після цього салон. Салон у нас не шкіряний, але при цьому салон з тканини виглядає непогано і є дуже зручним в зв'язку з тим, що один матеріал, другий матеріал, третій матеріал, четвертий матеріал, багато матеріалів. І воно не сприймається як звичайне найдешевше сидіння, тому що по факту воно і не є просто самим дешевим сидінням. Після цього максимальна комплектація автомобіля, віртуальний кокпіт, Максимальний дисплей без жодної кнопки. Переходимо до якихось умовних дрібниці. Повністю діодне освітлення. Раз. Два. CD-плеєр для тих, хто дуже любить, залишили. Три. Ніша, в якій є вихід під AUX і вихід під USB на флешку з музикою або ж на шнур до вашого телефона. І тут є можливість вімкнути Android Auto, Apple CarPlay, MirrorLink, не знаю, що це, ніколи цим не користувався. Apple CarPlay дуже крута штука, працює, все чудово. Після цього кермо з кнопками, мультируль. Відповідно, віртуальний кокпіт, річ просто унікальна. Якщо просто поговорити про нього і задумаєшся, ніби для чого він потрібний, чим не підходять звичайні оці стрілочки, класно все виглядає, два колодязі, стрілочки, все чудово. Але дає просто можливість міняти ці режими. І зараз, коли ми будемо знімати його в русі, але вже зсередини, я вам покажу, як тут все це виглядає. Окрім цього, чудова акустика в зв'язку з хорошою аудіосистемою, хоча це заводська штатна, тут не стоїть Dynaudio, але при цьому вона грає супер класно, дуже гарно звучить. Після цього хороша шумоізоляція дає своє. Шиба з такою, як би мовити, всередині прослойкою з дротів, такі як на задньому склі, яке дозволяє це швидше розігрівати його тоді, коли зима. Відповідно, тут місце під окуляри. Ну, по факту більше нема про що говорити. Тут є розйом, тут два підстаканники. Звичайний зручний підлокітник, вагівський, все рухається, піднімається, опускається і так далі. Система, яка передбачена в Європі, СОС, в разі чогось, типу, цим користуватися, я думаю, в Україні не актуально, але в Європі вона була. Клімат-контроль двохзонний, але при цьому назад виведено. Давайте зараз я вам покажу, як я сиджу позаду сам за собою. Одразу от оператору приопущу вікно, щоб без ніяких склейок і без нічого. Так здається, залазити місця трохи маловато, але при цьому ти можеш вкласти свої ноги рівно під водійське сидіння. І тоді, поклавши цей підлокітник, ти відчуваєш себе чудово, комфортно, додаткове освітлення, так само діодне.
Мікроліфт – це вже не Фабія. Після цього, ось те, про що я говорив, третя зона є вихід повітря. При цьому ніякого USB більше нічого немає. Із розваг задніх пасажирів лише оці от діодні лампочки, які можна клацати. І оце от повітря, оце от і туди, сюди, туди, сюди. І все. Динамік тут, динамік тут, динаміки спереді, десь там є сабвуфер. Зручно, зручно. Що тут можна додати? Нічого. Сидіти нормально, нормально. Чи приїхав би я так далеко? Їхав тут позаду 300 кілометрів. В принципі, терпимо. Сижу сам за собою. У мене ріст 1,92 м. Тобто ви можете зробити висновки, що, наприклад, коли ви розглядаєте цю машину для своєї дружини з дітьми, місце тут з головою. Відстань до стелі, тобто є, враховуючи ріст 1,92 м, нагадую, відстань до колін майже нема, але при цьому всьому все одно не сижу отак впертий. Якщо нормально сісти, залишається чуть-чуть відстані. Можна отак присісти, з цим підлокітником супер. Сидіти тут трьом, чесно кажучи, тяжко. Тяжко, тяжко, а отак, так чудово. Поправив собі підголівник і присів. На цьому, напевно, з салоном будемо завершувати і зараз покажемо трішки руху, трішки динаміки, прискорення і цього всього. Значить, потрапили ми в салон, заводимо машину з ключа. Парадокс, правда? Завели, фари з нами вітаються, максимальна оптика дає про себе знати. Перш за все, коли ви сідаєте в машину, що треба робити? Правильно. Пристібатись. Тому пристібаємось. Звичайний важіль, такий як в DSG, переводимо його в D. Після цього робимо ось такий от ривок, переводимо в B. Що таке B і чому B, не зрозуміло, але B – це рекуперація. Ну, якщо б написали ще одне R, то люди думали б, що це задня передача. Тому, в принципі, і зрозуміло, і не зрозуміло. Те, про що я говорив, віртуальний кокпіт. Виводиш сюди навігацію і чудово, в тебе практично Audi. Автохолд відпустив зад, і ми поїхали. Стосовно шумоізоляції, якраз те, про що я і говорив. Я зараз говорю взагалі так, як говорю в повсякденному житті, і я надію, що ви мене чудово чуєте, оскільки шумоізоляція доволі непогана. Це раз. Два. Звук оцей такий електричний, такий звичний, оцей такий щось там завивання, якесь жужжання незрозуміле. Він отут вимикається, і машина просто починає їхати без звуку. Їде та їде, і все на цьому. Зараз ми вийдемо трішки на трасу для того, щоб подивитись на динаміку.
Так як я і казав, ми виїхали на дорогу і зараз готові вам показати, як автомобіль поводить себе на дорозі при якомусь певному потоці. Так як я розумію, що вам не видно швидкість, можна сюди вивести, значить, швидкість, в принципі, зараз вам покажу, як це виглядає. Ось так оце виглядає. І прошу подивитися, як відбувається набір швидкості. Тобто зараз швидкість 70, там монтаж, фотомонтаж, відеомонтаж, це все неправда, і постанова і так далі. Але відбувається це приблизно отак. І ми поїхали, поїхали, поїхали і їдемо, в принципі, дуже і дуже впевнено. Взагалі швидкість починає відчуватися хіба звідси. Ось charging, зелене пішло, рекуперація. Зараз покажу вам гальмування. Тобто рекуперація працює вже. Підключаємо гальмівні колодки, диски. Прошу дуже, автомобіль спокійно зупиняється з швидкості, яку ви бачили самі. Те, про що я говорив, шумоізоляція відчувається непогано. Екран, все, кокпіт віртуальний, виглядає чудово. Оптика хороша. Вам, можливо, це нереально передати, але ну, по факту, факт є факт. Відчувається все супер класно, супер чудово. Тобто, як машина тримає себе в повороті? Ось на затяжний поворот ти починаєш підсипати по чуть-чуть 100, взагалі 110, не відчувається абсолютно. Машина набирає, набирає, набирає і набирає вона до 160 км на годину. Зараз ми вам змонтуємо і покажемо, як це виглядає. Приблизно ось так от, якщо нам дозволять дорожні умови, а нам не дозволять, там хтось гальмує. Тобто ти на машині відчуваєш себе максимально, максимально впевнено. І тебе взагалі не цікавить абсолютно там, чи хтось тебе обганяє, чи ні. Ти в разі чого просто дьоргаєш, типу, оператор втискає, все стрибає, якість ужасна, але ти просто починаєш набирати. І набираєш ти взагалі впевнено. Тобто, першочергово те, про що я хотів сказати, автомобіль призначений більше для пересування в місті, але при цьому ми їдемо по трасі, відчуває себе чудово. Ви скажете малі дистанції, можливо, малі дистанції, але зарядився вдома, їдеш, тобі комфортно, ти себе почуваєш абсолютно як в звичайній бензиновій машині, лише тебе тішить думка про те, що ти їдеш за 50 гривень. І ти розумієш, що це унікальна річ станом на зараз, враховуючи те, що ця машина приїхала з Європи, не платячи кошти за мито, оскільки є державна програма підтримки електромобілів. Після цього Ти заряджаєш її вдома від звичайної 220, і в тебе взагалі немає абсолютно жодних ніяких проблем, питань, нарікань. Ти просто задоволений, довольний, кудись там їдеш. Куди тобі треба, не треба, ти просто їдеш. Ти такий, ей, в мене машина зарядилась за 50 гривень, я їду далі. Чому ні? Чому ні? Правильно, а чому ні, коли є така можливість? Тут без питань. Тобто, по тому, як машина набирає швидкість, по тому, як вона керується, тобто, якщо от ти пішов кудись туди-сюди, якийсь віраж, таке враження складається, що ти їдеш на моделі Golf GTI або Jetta GLI. Якщо хтось катався, він зрозуміє. Але при цьому всьому машина є тяжка, вона тяжча за бензинових братів-сестер, оскільки батарея важить, дай Боже. Тому дещо дивні відчуття. Батарея внизу, центр тяжкості внизу, машина приліпилась і тягне тебе як паровоз. Але при цьому всьому потрібно не забувати, що вона є фактично важкою. Зараз у нас тут буде ділянка, де ми вам продемонструємо її обмежувач. Зараз. Ти з'їхав, включив собі дальній, який тут і так, і так не видно. Я знімаю окуляри. Це жести, які тут є. Працюють не завжди, зразу кажу, але ось є. Перемикається екран, дисплей суто жестами. Тоді що, починаємо, зробимо те, про що я вам сказав. Зараз тут буде плюс-мінус пряма ділянка. Тобто, як машина себе відчуває? Вам потрібно швидко десь перелаштуватися. Ви даєте газ туди, сюди, звідси спригнули в цю полосу, звідти в цю, зразу рекуперація, машина чуть пригальмовує, до цього потрібно звикати, але при цьому всьому газ і пішов розгін. І розгін йде з певним таким тичком з будь-якої швидкості. От скільки ти їдеш, стільки їдеш, а розгін йде, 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 йде. Зараз затяжний поворот, 155, все, машина починає така, а я все, я більше не їду, але ну, от дивіться, я з вами говорю спокійно, ти можеш керувати однією рукою, відпускаючи при цьому автомобіль, тримається дороги просто як приліплений, просто взагалі, без ніяких нарікань, без нічого. Відпустив газ, рекуперація пішла, все воно відторможується зразу і все на цьому. Все, більше немає, в принципі, що вам і сказати. Ось такий от автомобіль. Я вважаю, що чудовий варіант за кошти, які за нього просять. Зараз зупинюсь, підзніму для вас завершення даного відео. Хочу вам станом на зараз попросити вас підтримати цей маленький-маленький канал, подивитися попереднє відео, подивитися якісь YouTube Shorts. Я надіюся, що якість цього відео буде задовільною і той, хто переглянув його, буде задоволеним. Для людей, які розглядають Volkswagen e-Golf для себе, Я не можу вам назвати жодної фактичної причини, чому вам би його не купити. Тобто люди, які говорять, що через недостатній запас ходу, ну тоді купуємо Теслу, яка має більший запас ходу, заряд, але при цьому всьому коштує вона так само вдвічі більше. На двічі більше запас, вдвічі більше машина і коштує. Зараз тут акуратно пригальмовуємо, щоб нікому не заважати. І автохол спрацював, а я маю можливість з вами прощатись. Ще раз дякую вам всім за те, що ви дивилися це відео. Щиро вам вдячний за те, що протримались тут до самого кінця. Якщо ви тут досі є, значить відео вдалося цікавим. Ви можете підтримати мене в різних там посиланнях внизу в описі відео. Можливо, прикріплю туди одноразову банку для збору якихось коштів. Пам'ятайте, що все, що зараз відбувається тут в мирному житті, все завдяки хлопців, які там на передовій тримають стрій, тримають оборону і дають таким людям, як ми з вами, мені знімати, а вам переглядати дане відео. Хлопці, які це дивляться, вам так само привіт і низький уклін. Тобто пам'ятайте, що потрібно донатити, донатити на ЗСУ, донатити на перемогу. Ще раз вам дякую. Volkswagen e-Golf. Категорично рекомендую. Машина чудова, за свої гроші дає те, чого від неї ніхто не очікував. Динаміка, запас ходу, заряджання, вартість заряджання. Тобто ти просто її купив і отримаєш задоволення. Тобто за 17